Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши два правильних і два неправильних дроби, у кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює одинадцять. Приступаємо до виконання. Дріб називають правильним, якщо у нього чисельник менше, ніж знаменник. Отже, можемо записати два правильних дроби, сума чисельника і знаменника яких одинадцять. Це п'ять шостих і чотири сьомих. Правильні дроби. п'ять додати шість дорівнює одинадцять і чотири додати сім дорівнює одинадцять. А тепер запишемо два неправильні дроби. Це буде дріб шість п'ятих і сім четвертих. Неправильні дроби. Ми записали два правильних і два неправильних дроби, у кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює одинадцять. Номер тисяча сто п'ятдесят вісім виконано.